Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона, хто ще не знає. Сьогодні подивимось каталог Avon. Це на грудень. Ось така гарна обложка із Дашою Кубік. Це блогерка, яка є амбасадором Avon. Отже, буду коментувати, так як я зрозуміла, що вам так подобається з коментарями, тому те, що якщо в мене є якийсь комент, я буду коментувати, якщо ні, то просто прогортувати. Отже, давайте перейдемо до огляду. Перше, так, зараз почекайте. Так, щоб все було видно. Перше, що мене зацікавило, це ось така акція «Новорічні подарунки». Якщо замовляєте на суму від 599 гривень з каталогу, і в цю суму входять продукти зі сторінок вказаних, то можна замовити подарунок-сюрприз за 15 гривень. Ну, не знаю, що там буде, це чи ось оці продукти, чи це просто як приклад нарисували, не знаю. Але дуже цікаво. Я обов'язково замовлю. Далі в нас новинка, це палетка тіней для повік. Я вже бачила огляди, деякі дівчатка замовляли з фокусу цю новиночку. Такі цікаві відтінки, але якось не знаю. У мене просто тіні в таких золотих якихось отаких відтінках вистачає. Ну, тут просто темні, також якось є цікаві відтіночки, але заради них замовляти цю палетку якось не хочеться. Так, нові відтінки олівців для очей. Так, а це в нас також новиночка, це хайлайтер для обличчя у вигляді стіку в трьох відтіночках. Так, нові відтінки лаків. Це в нас швидко висихаючий лак Ультраколір за 60 секунд. І в нас ось тут такий є набір пензлів для макіяжу. Так. А я так розумію, пензель, пензель, пензель.
Це просто намалювали, немає чохла. Так, Far Away Beyond the Moon. Такий наборчик і просто парфум. А також акція. Замова придбання будь-якої продукції з каталогу на суму 399 гривень. Можна замовити за суперціною ось ці товари. Мене зацікавив оцей тональний крем. Ціна така, ну, для цього крему нормальна. Ну і також ось ця нічна емульсія, також гарна ціна. Ну, в принципі, і це також. Ну, персів зараз дуже якось подорожчав. Так, наборчики. Це у нас новорічні ліміточки, піна для ванни та крем для рук. Такі в різних запахах. Ну, вони кожен рік виходять, лише оформлення змінюється. Так, це у нас також новинки, це також лімітки, я так розумію, новорічні. Так, це у нас, я не пам'ятаю, оцей, начебто з цієї серії я замовляла, не замовляла, а замовлятиму собі в другому замовленні з фокусу. Мені цікаво, це аромат схожий на той крем-гель, що в нас був, какао і вершки. Схожий, чи це щось інше? Так, наборчики.
Це у нас 100 мл об'єми. Так, новинки. Ну, аромат такий мені сподобався, такий насичений. Взагалі, чорна смородина мені подобається в парфумах. Ну, <clears throat> як бачите, дуже багато різних наборчиків таких подарункових. Це в нас лімітований випуск Зіслав із серії ТТА в об'ємі 100 мл. Ну, <clears throat> в принципі, непогані ціни на ось ці <clears throat> парфумчики 30 мл. <clears throat> Персів кашемір, напевно, виводять. Такі годиннички. Так, <clears throat> персів здорожчав нормально, так. Це в тому місяці ось пурбланка класична приходила в подарунок за 20 гривень, там, ну, при замовленні від 2300 по цінам каталогу. А раніше, ну, у мене не було цієї туалетної води. І отже, я її так гарно протестувала, і мені дуже сподобався цей аромат.
Угу. Тут у нас по акції при покупці двох ароматів зі сторінок. Ні, ну якщо по акційній ціні, то в принципі більш-менш нормально. Але ось ці пробланки, ті, що найновіші, ті, що влітку виходили, вони зовсім не стійкі. Тут у нас також такі класні пропозиції. Хоча ми знаємо, що в цьому році, не пам'ятаю в якому каталозі, Summer White взагалі були. Ой, а по скільки вони були? По 100, по 130 чи по скількись? Щось дуже дешево. Як тільки мені подобається, як пахнуть ці парфуми чоловічі Wild Country. І сама б такими <laughs> користувалась. Ну, також такі, начебто, непогані ціни. Ну, це такі бюджетні чоловічі парфумчики. Так, ну ось за ось оці я б точно таку ціну не дала. Так, далі в нас декоративна косметика, Power Stay, кульки. Ой, ці кульки, їх купи і потім, я не знаю, скільки потрібно часу, щоб їх використати. Моя найулюбленіша туш. Бездоганні вії.
Також у нас тут такі набори в мішечках декоративної косметики. Адвент-календарі. Ну, ціна. Ну, можливо, в кого побільше грошей, то і можуть собі дозволити, а я ні, це задорого якось. Туші. В Avon взагалі таке, я б сказала, різноманіття тушей для вій. Можна щось вибрати. Powerstay лінійка. Люкс. Що це? Туш виводять, напевно, ось знак оклику. Тональний засіб. Мені зараз він дуже подобається, я користуюсь зараз на постійній основі. Тут у нас нічого нового. <clears throat> Якось тут для нігтів нічим якось не користувалась. Пензлики. Ну, я б сказала, що на пензлики нормальна ціна. Якщо вони гарної якості, то нормально. Так, далі в нас ідуть засоби для обличчя. Так, що? Угу. Так, а це в нас буде новинка. Крем для шкіри навколо очей. Максимальне сяйво. Це з вітаміном С. Доповнюється наша лінійка.
Систему навколо очей краще зараз брати в листопаді. Тут уже дорожче йде. Так. Також набір із косметичкою. Так, а це в нас тут акція. Будь-яка сироватка плюс будь-який крем під очі за гарною ціною. Угу. Ось оцей крем. <clears throat> Я, наприклад, не можу його рекомендувати. Я не сама користувалась, користувалась моя мама. І, ну, так собі. Він стягує шкіру навколо очей і потім починає скочуватись. Мама моя спочатку думала, що в неї почала шкіра навколо очей облазити, але потім зрозуміли, що це просто крем скочується. Ну, таке щось. Avon Care. Ну, Avon Care — це для більш молодої шкіри, в кого ще немає якихось таких глобальних проблем, якихось там сильних зморшок, таке, то оце Avon Care, нормальні такі крема, їх вони економні, надовго вистачає. Так, Nutra Effects. Clear Skin. Так, далі у нас волосся. Угу. Ось тут у нас наборчик іде. Тут у нас знижки. Ну так, на цю маску гарна ціна, так як зараз вона 229, начебто, щось таке. Чи 229, чи 239. І гарні ціни на шампуні 700 мл.
Скраб гарний. Так, гелі для душу. Ну так, я ось це такий буду замовляти в фокусі. Ну, на сторінках такий насичений, такий карамельний якийсь. Ну, побачимо. Ну, ціни більш-менш однакові. Так, це також у нас тут ліміточки. Ну, якось із ваніллю не захотілося мені, а оцей ягідний, це ж тут, я не знаю, я просто боюся, що ягідний тут може бути малина, а на малину в косметичних засобах в мене алергічна реакція. Угу. Essence Planet Spa. Серія, яку я майже повністю протестувала. Угу. Ну, Planet Spa гарна серія, насправді, мені сподобалось. Для чоловіків набори. Ось і для жінок. На цю серію у мене алергія <laughs> із малиною. Так, наборчики, маски різні для обличчя Planet Spa, і плівки, і не плівки. Так, також чоловікам. Так, щось перегорнула. Угу. Дитяче. Не знаю, мені, якщо чесно, в такому старому оформленні більше подобається дитяче.
Наборчики. Бачите, тут вже немає із Frozen для дівчат. В цьому каталозі ще є. Я замовляла, ну, в мене замовляли. Так, Avon Care. Цей імбірний пряник мені взагалі віддушка не подобається. Він якийсь дуже приторний. Для ніг. Це у нас новинка. Так. Для депіляції, <clears throat> дезодоранти, інтимна гігієна. Так, це у нас розпродаж для дітей, оці всі засоби. Гарна ціна на оцю маску для рук і ніг Planet Spa. У мене зараз у використанні і в запасах також лежить новенька, тому я запаслася вже. <clears throat> Для ніг креми така непогана ціна. Так, матуюча маска. Зараз її якраз тестую. Ну, таке, знаєте, неоднозначне враження якось в мене від неї. Я знаю, що багато тих, хто любить цю маску, але я поки що ще, звичайно, я ще тестую, що в мене немає такого 100% враження, але поки що змішані якісь. Олівці для очей Color Trend гарні, мені сподобалось. Гарно малюють. Ну, ціна, звичайно, на оці Avon Lac. Ну, мені цікаво, вони стійкі чи ні? Хто користувався, в кого є така вода, то напишіть, будь ласка. Благодійне. Так, у нас тут наборчики якісь пішли з годинниками, з парфумами. Так, оце дзеркало для макіяжу. Ну, це, я не знаю, ну це дуже дорого. У мене таке саме, тільки в рожевому оформленні. І мені його купували за 300 з чимось гривень. Ну, і це не так давно було. Тому я думаю, що це дуже завишена ціна. Це у нас тут для дому ароматерапія.
Щось я не дуже часто бачу, щоб хтось замовляв <clears throat> оці засоби. Я дивлюся там розпаковки наших українських блогерів, і дуже рідко, якщо я бачу, що хтось там замовляє. Це дорого. У нас в Аврорі є який вибір цих всіх ароматичних оцих дифузорів, і ціни набагато ж нижче. Багатофункціональна ручка. Ну, подивіться на ціну. Ну, ні. Чоловічі капці 999 гривень. Ну, це знущання якесь. Більш-менш такі ж самі в нас в магазинах коштують десь до 300 з чимось гривень. Біжутерія. Тут у нас і новинки, і старинки, набори. Цей набір чоловічий, я оце дивлюся, можливо, <clears throat> замовлю чоловіку своєму. Одяг, сумки. Це розпродаж. Ну, не знаю. Так, а це в нас тут ціни за умови придбання <clears throat> із сторінок з оцих, тоді супер ціни. Шампуні, кондиціонери, помади, зволожувальна матова і просто зволожувальна. Креми NU, такі антивікові. Парфумна вода. Угу. Також парфуми.
Так, і супер ціна на парфумовану воду Incandessence. Ну, я б сказала, що гарна, гарна ціна. Це за умови придбання будь-якої продукції з каталогу на суму 599 гривень. Можливо, хто і замовить. Отже, це ось такий був огляд на каталог. Пишіть, цікаво вам так чи ні, з коментарями, кому як більше подобається. І побачимось вже дуже скоро в наступному відео. Скоріше за все, це буде звіт по моєму проєкту помадному «Королева помад». Тому скоро побачимось. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись і коментувати. І вже побачимось в наступному відео. І всім па-па!